Слухайте Польське радіо для України і далі в нашому ефірі програма «Тема дня». Це програма «Тема дня». З вами Світлана Мялик. Вітаю наших слухачів і глядачів, які дивляться нас на ютуб-каналі Польського радіо для України. В Варшаві триває Центрально-Східноєвропейський безпековий форум, один з ключових міжнародних майданчиків для обговорення викликів безпеки. І у форумі беруть участь і українські експерти та фахівці із напрямів безпеки. І сьогодні я запросила до студії, до студії Анатолія Храпчинського, заступника директора компанії-виробника засобів радіоелектронної боротьби, офіцера повітряних сил З С У у резерві, авіаційного експерта. Добрий день.
Добрий день.
Пане Анатолію, ми познайомились з вами напередодні, в перший день безпекового форуму у Варшаві і, власне, планували говорити саме про безпековий форум, про дискусії, про виклики, які там обговорюються, але знов чергова жахлива масована атака російської армії на Україну, і постраждало чимало міст і українська столиця. І зараз, от як ми чули із новин, наразі п'ятнадцять загиблих в Києві, житловий будинок, і понад сто - сто чотирнадцять людей дістали поранення, і це не остаточні цифри, тобто такий теракт. Ми, цивільні, от журналісти, оцінюємо якби загалом цю ситуацію. Ви як людина, яка безпосередньо займає, займаєтесь радіоелектронною боротьбою, засобами, так? Яка ваша оцінка, яка ваша думка щодо того, що робить Росія, як вона змінила свою тактику цих атак і ударів по Україні?
Давайте зауважимо, що будь-яка країна в світі не готувалася до такої, до такої війни, до застосування стільки засобів ураження одночасно по одному сектору. Додатково різноманітних засобів ураження, тому що це були і е, ударні безпілотники, це були і крилаті ракети, і балістичні ракети. І додатково треба зрозуміти, що ворог навіть намагався пробивати нас, е, знищуючи нашим, можливо, плануючи знищити, наприклад, деякі засоби радіолокації. Якщо ми кажемо про ракету Х тридцять один, яка запускала, це саме проти засобів радіолокації, проти протиповітряної оборони.
Ну, яка влучила в, власне, в житловий будинок, так?
Влучила в житловий будинок вже ракета Х сто один, це ракета, яка використовується зі стратегічної авіації, яку нещодавно Україна суттєво скоротила. Але ж знов-таки повернемось до того, що насправді ми стикаємося з тим, що ворог використовує велику кількість засобів ураження, які одночасно знаходяться в одному секторі. І це вказує на потреби розширення наших можливостей щодо систем виявлення, щодо систем протидії. Те, що ми постійно закликали, надайте нам більше систем протиповітряної оборони, дайте нам інші системи радіолокації, які б допомогли б нам якісніше аналізувати, що відбувається в повітряному просторі.
Тому головна задача зараз – це розширення наших спроможностей щодо виявлення і розподілене перехоплення цілей. Це допоможе нам насправді працювати більш ефективно, тому що свого часу, в принципі, мобільні вогневі групи стали ключовим елементом протидії загрози з боку ворога саме за рахунок ударних безпілотників. Тому а, головна задача зараз посилення можливостей. Безумовно, треба казати про далекобійні удари по території Російської Федерації, по виробничих потужностях Російської Федерації.
Ну, от операція «Павутина», так, яка нещодавно була, вона е, певною мірою, скажімо, частково виконала це завдання, так?
Безумовно, треба казати, безумовно, але ми зробили гарантії безпеки для Європи, тому що ми позбавили Росію можливості застосовувати цю зброю проти європейських країн. Тому що давайте пригадаємо п'яні твіти Медведєва, коли він зазначав, що він готовий там бити по Парижу, по Лондону, по Берліну. Знов таки, давайте пригадаємо, що ця, більшість цих ракет, які запускаються з стратегічної авіації, можуть долітати до будь-якої європейської країни. Тому тут ми зробили, гарантували безпеку Європі. В принципі, я в цьому передбачаю більше, знов-таки, черговий заклик до Європи. Дивіться, ми б'ємо по важливих об'єктах, стратегічних об'єктах на території Російської Федерації і показуємо, що Росія насправді всередині слабка. Вона не може захистити себе. Система протиповітряної оборони дирява. Так, ми не отримали повітряного паритету за рахунок авіації, але ми отримали повітряний паритет за рахунок безпілотників. Нещодавно на Алабугу прилетів безпілотник, який е- за собою тягнув ще й е- планер з вибухівкою. Тобто ми кажемо про те, що ми робимо насправді складні операції, б'ючи по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації. І в даному випадку треба казати, закликувати Європу до більш рішучих дій. Е- Прикладом тої ж самої Туреччини, коли російський літак порушив повітряний простір Туреччини, Туреччина його збила.
Так, більше літаки не порушували російський повітряний простір Туреччини.
І коли, безумовно, і коли російські літаки порушують повітряний простір НАТО, коли вони залітають, не треба їх контролювати або виводити з повітряного простору, треба їх просто знищувати. Якщо ракета залітає в повітряний простір Польщі, треба її знищувати, тому що Росія не дасть відповідь, якщо ми будемо діяти рішуче. Росія боїться силу. І це постійно треба проговорювати. Це ми постійно е- наголошуємо під час зустрічі з нашими європейськими колегами, під час зустрічі з європейськими виробниками зброї, тому що зараз в світі е- зовсім зламана парадигма будь-якого захисту, будь-якої архітектури безпеки. Тому що світ тривалий час рухався в напрямку безпілотних систем. Це насправді не треба плюсувати, плюс, приплюсовувати Україні, що ми розробили безпілотні системи. Світ рухався в цьому напрямку, але він рухався в цьому напрямку на рівні забрати пілота з літака еф тридцять п'ять і зробити його пілотованим на відстані. Ми зменшили цей літак до десяти дюймів, зробили їх сто штук і запустили по стратегічній авіації Російської Федерації. До речі, Павутина – це не перший випадок, коли ми застосовували такі дрони всередині території Російської Федерації. Давайте пригадаємо знищення перших Ту двадцять два М три, Іл сімдесят шість, якщо не помиляюсь, на базі шайковців. Тому, в принципі, у нас є досвід. І а, тут а, ми вкотре показуємо світові, дивіться, Росія слабка насправді, і якщо їй давати гідну відсіч, вона відступає. Тому треба об'єднати зусилля і не шукати, наприклад, конкуренції, конкурентів в, в О П К серед українських компаній, а треба об'єднувати зусилля, розподілені ресурси, тобто коли певні країни, маючи компанії, які виробляють засоби радіолокації, засоби протиповітряної оборони, далекобійну зброю, виконують свої задачі, при цьому посилюють наші спроможності, а ми пропонуємо рішення безпілотних систем, малі дрони ударні. Знов таки ми можемо запропонувати нашим західним партнерам надавати нам певну комплектуючу базу, тому що це дуже важливо. Це допоможе нам значно технологічне, робити технологічне рішення, які будуть відповідати вже умовам сучасної війни, тому що той дрон F P V, який ми використовували на початку повномасштабного вторгнення і який зараз, це дві різні, два різних засоби ураження. Вони стали набагато технологічні.
Ну, з початку війни і повномасштабної війни ми бачимо, що технологічно, так, і розробки України, і розробки ворога Росії, ну, давайте чесно, вони набагато стали, просунулись вперед більшим. І от, наприклад, я коли говорила з українськими фахівцями, кажуть, що, наприклад, Україна придумала щось, якесь наукове дослідження, якась розробка цікава, так, Росія побачила, вона переймає, починає теж якось це все удосконалювати, щоб не відставати, скажімо так.
Мобільні картки в дронах, Дань М, реактивний дрон, потім
Це все, це все бандероль, ми, до речі, говорили перед ефіром.
бандероль, бандероль, да. Це ті дрони, які, в принципі, були на основі аналізу наших рештків наших дронів, які долітали до території Російської Федерації, були скопійовані. Це, до речі, от реальний приклад, коли кажуть, ми кажемо постійно виробники озброєння, кажемо, давайте відкриємо експорт. Нам кажуть, а як так, росіяни куплять і скопіюють. Так вони вже копіюють, збираючи уламки або збираючи там частково рештки залишившися наших ударних безпілотників. Тому, в принципі, тут е- треба зрозуміти, що Росія завжди копіювала. Більшість озброєння, яке вона використовує, це скопійоване або залишки радянських видів озброєння, які модернізовані. Тому що давайте пригадаємо, що навіть в сучасному літаку, в лапках сучасному Су п'ятдесят сім російському, знаходиться двигун, який розроблявся ще в вісімдесятих роках. Тому, в принципі, Росія насправді якісно копіює, масштабує, модернізує вже готову технологію.
Українські, так, і українські винаходи.
І українські, і, власне, те, що вони отримали від Ірану, від Кореї, тому що іранська, іранські шахеди суттєво модернізовані, корейська балістика суттєво модернізована.
Угу.
Більше того, все це надбання цієї модернізації відбувається трансфер технологій між цими трьома країнами за, під доглядом Китаю, який активно постачає велику кількість комплектуючих їм. І маємо проблему, що зараз набагато більша проблема у нас є в азійському регіоні, ніж і е, в східному регіоні, ніж, наприклад, була на початку повномасштабного вторгнення. Про що, до чого я закликаю? До того, що були зроблені стратегічні помилки. Великі стратегічні помилки, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, треба казати, було не про анексію Криму, а про окупацію Криму. Треба було вбачати в зелених чоловічиках російських військових. В двадцять другому році не треба було заглядати Путіну в очі, а треба було рішу-, давати рішучу відсіч, тому що всі чомусь були впевнені, що Росія насправді сильна ядерна держава. За весь час повномасштабного вторгнення Росія не використовувала ядерного озброєння. Більше того, ми не один раз влучали по деяких об'єктах, які є об'єктом ядерної триади Російської Федерації.
Ви знаєте, мені дуже сподобалося, я вчора говорила з польським експертом, і він сказав про російський режим і російську цю от владу, що вона тверда, але насправді дуже крихка. Ось тому е, ситуація така, що не треба е, якби і недооцінювати, але не потрібно і переоцінювати теж ворога. Ви сказали про е, те, що наші технології йдуть вперед. Все ж таки війна, вона зазвичай рухає так е, наукову думку. Які революційні досягнення от України ви вважаєте найкращими от зараз в технологічному плані?
По-перше, застосування дронів F P V, далекобійних дронів, що дозволило нам прорвати протиповітряну оборону ворога, бути непомітним для неї. Знов таки засоби радіоелектронної боротьби суттєво допомагають. Ми кажемо про те, що зараз є можливість суттєво змінювати координати або впливати на будь-яку, будь-який засіб ураження, навіть балістичні ракети. І все це дозволяє нам працювати не тільки на малих висотах, а навіть вже прицілюватися в космос. Тому що зараз є реальна загроза, ворог активно використовує свої низькоорбітальні супутники для отримання певної можливості щодо наших засобів радіоелектронної боротьби, які працюють і впливають на можливості ударних безпілотників. Низка компаній в Україні зараз активно займається спроможністю працювати по низькоорбітальних супутниках, тобто засоби радіоелектронної боротьби, які будуть створювати проблему цим супутникам. Тому, в принципі, технологічних рішень дуже багато, не будемо розкривати всі таємниці, але тут вкотре буду наголошувати, що нам потрібна співпраця з Європою, партнерська співпраця, тому що Європа треба, потрібно, Європі треба зрозуміти, що зараз Україна боронить усю Європу, не тільки себе.
Не будемо.
Ми не виборюємо свободу, ми, ми боремося з, з віссю зла, яка сформована завдяки,
Я думаю, що це особливо відчутно, я перепрошую, коли, наприклад, та ж польська, польські збройні сили піднімають свою авіацію в небі.
ну, безумовно,
Це відчутно, що Україна захищає Європу, тому що якщо не захистить, то ці літаки полетять далі російські, і дрони, і все, все. Всі ці залізяки російські.
знов-таки треба показувати, треба показувати спроможність не тільки підіймати авіацію, а ще й збивати, наприклад, були ж випадки, коли залітали і дрони в повітряний простір Польщі, і ракети, тому
Польща – країна НАТО. Я багато разів говорила з польськими посадовцями про це, які відповідальні за напрями безпеки, і Наголошують, що Польща – країна НАТО, і це є рішення Альянсу, тобто Польща сама не може ухвалювати таких рішень. Все ж таки, як ви оцінюєте, пане Анатолію, от, ем, співвідношення допомоги Заходу і, власне, українських зусиль у захисті українського неба, тому що українське небо зараз є ахілесовою п'ятою України?
Знов таки почнемо з того, що насправді за рахунок підтримки західних партнерів ми отримали високотехнологічне рішення на кшталт протиповітряної оборони. І Петріоти, і Іріси, і САМП-Т. Безумовно, їх треба більше. Я думаю, що той, хто подарує Трампу клюшку для гольфу з надписом «Скільки всього в світі систем протиракетного захисту», компанія, які виробляє, тоді він перестане грати в гольф, а почне думати, як роз, нагально підіймати це питання. Тому що насправді після розпаду Радянського Союзу і після внесення деяких змін, які стримували розвиток балістичних ракет, фінансування на розвиток програм протиракетного захисту був суттєво скорочений. І ми маємо зараз систему ТХАТ, ми маємо систему Arrow і деякі системи стаціонарні, які зняті з корабельних систем і поставлені, як то випадок у Польщі, як і в Румунії. Це системи протиракетного захисту, які передбачають перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет. Але ж знов-таки питання, питання щодо перехоплення балістики є глобальним, тому що більшість систем можуть перехоплювати балістику, але вони можуть перехоплювати балістику з зрозумілою траєкторією, тобто яка звісна, але ми кажемо про те, що зараз активно створюються ракети, які маневрують на останньому етапі прольоту, термальному прольоту, і це ускладнює перехоплення. Тому тут треба зрозуміти, що насправді у нас є глибока проблема в тому, що у нас є засоби ураження, але немає протидії проти цих засобів ураження. І нам треба максимально об'єднувати зусилля для того, щоб шукати такі рішення, які допоможуть нам протидіяти балістичним ракетам. Зараз була домовленість з Німеччиною щодо покращення системи ІРІС-Т. Я думаю, що треба спілкуватися з Францією щодо їх САМП-Т системам, тому що є САМП-Т ен джі, яка може перехоплювати балістику. І знов таки треба казати про створення своєї власної системи, яка зможе перехоплювати не просто балістику, а зможе перехоплювати її поза атмосферою. Тобто це вже буде система протиракетного захисту. І е, вона, щоб вона була насправді з гарантованим щитом захисту всієї Європи. Тобто, оскільки Україна знаходиться поруч з Російською Федерацією, треба звикати до того, що ми будемо як Ізраїль, який постійно знаходиться в зоні бойових дій, поки ми не розвалимо Російську Федерацію. Тому що, знов-таки, тут давайте пригадаємо, що війна між Ізраїлем і Іраном відбувається під егідою знищення ядерної програми, але ні в якому випадку не падіння режиму Ірану. В нашому випадку треба зрозуміти, що поки існує Російська Федерація, буде постійна війна. І ця війна триває вже не четвертий рік, не одинадцятий рік, а ця війна триває понад триста років. Тому що Росія хоче вибороти право е, успадкойомити Київську Русь, ще купу історичних факторів, для того, щоб далі від, ну, підтвердити своє існування.
Наскільки Україна близька або далека до, скажімо, цього рішення, цього щита, так, протиповітряного, як, як ви називаєте його, так?
Ну, насправді є,
Тому що в Ізраїлі от залізний купол, але там трошки інша ситуація, інша країна, вона менша, Україна набагато більша, тобто як...
ну, Ізраїль поза розміром як Київська область, тому треба зрозуміти, що насправді та кількість засобів протиповітряної оборони, яка знаходиться в Ізраїлі, навіть не впоралася ще нещодавніми обстрілами.
Так.
Тобто ми розуміємо, що наскільки підступна проблема. Тобто, безумовно, треба активно розвивати можливості щодо систем перехоплення, але одним із найкращих інструментів є безпосередня робота по ворожих об'єктах. Як то кажуть, більшість виробників засобів радіоелектронної боротьби, найкращий РЕБ – це ракета або снаряд, який прилітає по позиції ворожих пілотів. Тому тут, знов-таки, давайте зауважимо, що є потреба в створенні далекобійної зброї або зброї стримання, яка насправді зможе позбавити можливості ворога виробляти будь-яку зброю або націлювати її в наш бік.
Чи можна назвати Україну от законодавицею мод в боротьбі от РЕБ?
Безумовно, можна сказати, тому що ми запропонували дуже багато цікавих рішень, які зараз активно працюють на лінії боєзіткнення, на які дивляться наші західні партнери і вбачають або отримати деякі технології, або деякі можливості. Але ж знов-таки ми сприймаємо дуже вузько систему радіоелектронної боротьби на рівні лише протидії безпілотникам. Насправді РЕБ – це набагато ширше. Це і імпульсна зброя, яка може підривати будь-який електронний елемент, навіть на борту ракети або на борту безпілотника. Це і безпосередньо імітація створення, імітації роботи будь-якого підрозділу або навіть того ж самого дрону. Тому РЕБ – це радіоелектронна боротьба, яка передбачає усілякі можливості для того, щоб вводити в оману ворога. Знов таки, повертаючись до основного питання, ми дуже часто любимо а, висловлюватися або збирати технічні характеристики того озброєння, яке ми отримаємо. Але саме комплексне застосування різноманітних видів озброєння і правильна тактика застосування дозволяє нам робити якісніші спецоперації.
Тобто завдяки РЕБ, в принципі, можна якось захистити українське небо від нальотів цих шахедів, дронів і цієї маси, так?
Ми вже працюємо, ми вже працюємо, ми створили один із елементів захисту, тобто це не є гарантованим рішенням, але воно є посиленим рішенням, рішенням, яке посилює спроможності, виводячи іноді за місто для більш зручного перехоплення, або, наприклад, коли втрачаються можливості чітко орієнтуватися на місцевості, де він знаходиться.
Одразу вас запитаю, тому що багато громадян, коли працює РЕБ, так, наприклад, у них не працюють там телефони, збиваються, геолокація не працює і так далі. Як, можливо, ви дасте пораду, як в цих ді... умовах діяти?
Ну, там є можливість виключати прив'язку до джі пі ес в телефоні для того, щоб...
Просто вимкнути, так? Угу.
Да, але ж знов-таки повернемося до того, що ми бачимо навіть от нещодавних новин, що в Європі теж є проблеми з боку Російської Федерації, з боку Калінінграда, де, наприклад, працюють засоби радіоелектронної боротьби ворожі, і це впливає на навігацію, впливає на інші показники. Тому тут, в принципі, я би сказав би, що це загальна проблема, і е, вирішення цієї проблеми лише в позбавленні Росії такої можливості.
Пане Анатолію, ви прийшли до нас на ефір одразу з форуму, так? От ми почали нашу розмову, триває форум Центрально-Східноєвропейський безпековий у Варшаві, і це такий ключовий майданчик для обговорення викликів безпеки, майже шістсот учасників, там двадцять дві панелі, і говорять багато кібербезпека, технології і так далі. І е, українські експерти, ви також е, присутні. Що ви почули на форумі? Власне, можливо, до вас звертались, чи ви виступали? Наскільки потрібен такий форум от зараз?
Є потрібні такі форуми, насправді, для того, щоб обмінюватися досвідом і все ж таки доносити українські тези до цієї, до, до європейської спільноти. Тому що, насправді, Європа вже розуміє загрозу, яка відбувається з боку, і чутно від деяких європейських польських політиків, насправді, рішучі вже заяви, але ж знов-таки треба вкотре закликати до об'єднання зусиль, виходячи за рамки форуму, підписувати не просто домовленості про співпрацю, а вже працювати і активно напрацьовувати якісніше рішення. Нещодавно при зустрічі в Брюсселі були підписані деякі наміри щодо створення ар енд ді хабів Європа Україна, тобто це дозволить нам зробити такий трансфер технологій. Але при цьому додатково треба зауважити, що насправді більшість європейських компаній, які виробники озброєння, вони поки що не розуміють, що саме яку зброю треба виробляти, тому що те, що вони виробляли, наприклад, в минулому році, воно вже не ефективно на лінії боєзіткнення.
Вже не актуально.
Да, і тому тут е, динамічна війна передбачає е, потреби якісного аналізу озброєння, яке використовується. Я думаю, що якісна аналітика і якісне е, розуміння цієї ситуації допоможе створити більш перспективну зброю, але для цього треба об'єднувати зусилля.
Зараз війна дронів, от багато хто говорить, ви погоджуєтесь з цим?
Це став ще додатковий елемент до того озброєння, яке використовується. Так, у нас не працюють зараз снайпери на лінії боєзіткнення. Чому? Тому що зараз краще працювати дроном. Але, безумовно, треба зауважити, що насправді кожна війна генерує нову якусь зброю, але не позбавляє нас можливості використовувати іншу зброю. Саме тому я кажу про комплекс застосування різноманітних видів озброєння, яке допомагає виконувати мікс.
Тобто такий мікс, так?
Да, тому що ми планували, ми, ми ж після Другої світової думали, що танків не буде, буде високоточні ракети, а високоточні ракети не справляються зі своїми задачами. Ми бачимо, що нам потрібно більш цікаве озброєння, ті ж самі дрони.
Додатково зараз ми, ми кажемо про можливості наземних роботизованих комплексів, а не використовуємо їх на сто відсотків, тому що все ж таки,
Але ж, але це може вберегти життя людини, це важливо.
безумовно, ми, от я постійно кажу про те, що у нас є всі можливості для того, щоб зробити роботизовану лінію бойового зіткнення за рахунок наземних роботизованих комплексів, за рахунок автоматичних турелей, за рахунок е, безпілотників розвідки або е, зі скидом, або е, F P V-дронів камікадзе. Ми можемо це зробити, але для цього нам треба змінити логіку до підходу виконання бойових задач, тому що, на жаль, є ще і радянські е, застарілі рішення, є і натівські рішення, які не, не коригують, тобто вони зараз не актуальні, тому що більшість стандартів НАТО змінили, не відповідають сучасній війні. Вони передбачають зовсім інший підхід. Зараз ми кажемо про можливість повного дистанційного керування лінією бойового зіткнення, але для цього потрібна більша кількість наземно роботизованих комплексів, для цього потрібно більше підготовлених фахівців, тому що я, як, наприклад, випускник військового вузу, прийшовши, випустившись молодим офіцером, мене п'ять років навчались підкорюватися. А ми кажемо, що зараз ти приходиш, ти вже не, не приходиш і отримуєш набір там дронів, набір якоїсь техніки, і ти повинен зрозуміти, як це використовувати. Тому вже більше математи-, математичний аналіз, більше математичних знань, більше е, знань фізики, тому що знов таки, ми коли ми стикаємося з навчанням е, співробітників працювати на засобах радіоелектронної боротьби, пояснюєш елементарну фізику.
Тобто як з цим працювати, так?
Тому тут треба зрозуміти насправді, що зараз більше високотехнологічна війна, і нам потрібно більше високотехнологічних фахівців з критичним мисленням, стратегічним баченням ситуації, які дозволять нам вирішити глобальні проблеми на лінії бойового зіткнення.
Наскільки український досвід от війни, повномасштабної війни зараз затребуваний для європейських країн? От на форумі про це ж говорили, так?
Безумовно, затребуваний, але ж знов-таки треба робити правильний обмін цими знаннями. Не просто отримувати знання, тому що до нас колись теж може дойти Російська Федерація, це я кажу, наприклад, про Польщу або про інші країни. А треба робити, от постійно я наголошую, давайте об'єднуватися в сумісних зусиллях. Не треба висказувати свої занепокоєння, треба робити дії, які дозволять нам перемогти Російську Федерацію. Не треба боятися Російську Федерацію. Вона насправді слабка, і якщо дати гідну відсіч Російській Федерації, вона відступить. Або більше вона розвалиться, тому що такий, е, така структура влади не може бути без війни жити. А якщо її позбавлять можливості воювати, вона втратить будь-який сенс, тому що вона не може забезпечити економічно свої, свої внутрішні питання, вона витрачає гроші на, на війну всі, а у них є можливості витрачати за рахунок е, тих же нафтодоларів. Тому, в принципі, тут е, більше постійно про, про те, що я кажу, об'єднання заради загального успіху, а не пошук конкуренції, вбачання, я зараз це краще зроблю, а коли зробив, воно виходить, вже не працює, тому що вже змінилось на лінії бойового зіткнення.
Так, треба все вчасно робити. Треба вчасно.
Треба все вчасно робити, правильно?
Додам, що Україна протистоїть Росії з дві тисячі чотирнадцятого року і вже четвертий рік протистоїть під час повномасштабної війни, тому українська армія, українські збройні сили дуже сильні. І, до речі, я вчора на форумі чула від польських колег, які теж підтвердили, що українська армія одна з, ну, власне, найсильніша в Європі зараз, по суті.
Ну, давай, давайте почнемо з того, що більшість виробників західного озброєння кажуть про те, що вони не знали, що їхнє озброєння може такі речі робити, тому що наші військові суттєво розширили технічні характеристики як літаків еф шістнадцять міражів, так і систем протиповітряної оборони. Ми підходимо більш глибоко. Ми, наприклад, навіть у випадку ремонту деякої техніки намагаємося зрозуміти, як працюють ті речі, які, наприклад, європейські інженери просто блоками міняють.
Зрозуміло. Пане Анатолію, спасибі вам, що завітали. Дякую вам за розмову і за ту інформацію, яку надали. Нагадаю, що Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії виробників засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил З С У у резерві, авіаційний експерт, був гостем Польського радіо для України програми «Теми дня». З вами була Світлана Мялик. На все добре.
Це Українська служба Польського радіо. Продовжуємо нашу зустріч.